Всім доброго вечора. Ось як працює мій котел шахтного типу трьохходовий. Нещодавно його підключив. Чути, що аж гудить. Таке тут полум'я. Значить, сфокусується. Певно, що ні, там такий вогонь, що аж до верхньої дверки. На камері не передається, але вогонь дуже-дуже чистий. О. Бочки прогріваються. Дві бочки спарені докупи на тонну 400. Дуже верхня 72. Середина ще не дійшла. Це теж має вже майже 72. А тут вже йде. Тут у мене два розширительні бачки, а тут вже йде на хату окремий вузол. Ось так виглядає моя котельня. Ще лишилось мені змійовик на воду під'єднати. Якось буде час, дороблю. Так, тут зразу на хату відбирає через тройник. Перше бере саме перше тепло на хату, а потім лишнє у бочки.